Слава Україні! Ось саме за такою партою я сидів у першому класі Пиківської середньої школи. Поряд зі мною сиділа Світлана Гальчинська, дочка директора школи. Нас, як учительських дітей, які виростали разом, посадили за одну парту. Хоча я хотів сидіти з Зіною Баранець. От вона сиділа попереду, і на зустрічі через сімнадцять років вона мені казала, що я її на уроках штрикав ручкою. Ну, я про те не пам'ятаю, але, можливо, щось таке мало місце. Тут стояла чорнильниця, тут клалась ручка, це все було однообразно. Поклали діти ручки, всі кладуть. У когось обов'язково покотилася, залишаючи чорнильний слід. У нас колір кришки був темно-зелений. Ніжки і спинка обов'язково коричневі. Мабуть, був якийсь стандарт чи просто традиція. Ну, хто знає, напишіть в коментарях. Парти фарбувалися щороку, і зверху був товстий шар фарби. Коли на якісь дійства парти зсовувалися або й ставилися одна на одну, від ударів були сколи. Можна було колючкою циркуля кольнути, і вони відколювались більше. Мені цікаво було дивитися на ці нашарування ще з царських часів. Але від царя до того, як я сів за парту, пройшло менше часу, ніж від мого першого класу до сьогодні. Така парта була винайдена у тисяча вісімсот сімдесятому році і, ймовірно, ґрунтується на кресленнях Фарнера, опублікованих у Німеччині п'ятьма роками раніше. Федір Федорович Ерісман у двадцять вісім років опублікував свою наукову працю «Вплив шкіл на походження короткозорості» і створив унікальний учнівський стіл із похилою стільницею, що отримав назву парта Ерісмана. Це цілісна конструкція похилого столу з відкидною кришкою та місцем для сидіння, виготовлена з масиву дерева. Ось відкидна кришка. Виглядало це так. Ганна Ульянівна питає: дітки, а хто, які птахи живуть у нас взимку? Я піднімаю руку. У нас узимку живуть горобці, синиці, ворони, сороки, а прилітають до нас снігурі, омелюхи. Сідай, Савельєв. Правильно, молодець.
Розбирався я тоді в біології. Парта Ерісмана була одномісною, але засланий до Сибіру народник петербурзький студент Петро Коротков удосконалив її, зробивши двомісною та придумавши відкидну кришку. Оскільки у сільських школах в учнів не було шафок, Коротков запропонував гачки для портфелів, а під стільницею зробити полицю. З цією полицею у мене дуже погані асоціації. Бабця Настя давала мені в школу бутерброди, які я не їв, дуже поганий був до їдла, і на полиці залишав. За що мені Ганна Ульянівна зменшила оцінку за поведінку і написала про те в щоденник. У результаті введення таких парт різко скоротилось захворювання на сколіоз у дітей та підлітків. Крім того, завдяки цим шкільним меблям значних успіхів було досягнуто у боротьбі з короткозорістю. На жаль, у гонитві за здешевленням продукції у сімдесятих роках школи масово перейшли на парти з Д С П, з пласкою стільницею.